Десять ноутбуків для поліпшення освітнього процесу. Таку гуманітарну допомогу отримала громадська організація «Мами Прикарпаття» від міжнародних партнерів. Комп'ютерну техніку передали ліцею номер один. Нині там навчаються майже півтора тисячі дітей. Відтак така допомога необхідна для поглиблення комп'ютерної грамотності.
Школи обирали ті, які до нас зверталися першочергово. Також у нас є ще школи, які також звернулися. Очікуємо в дві тисячі двадцять четвертому році зараз також ще одну партію ноутбуків. Ще не знаємо, скільки їх буде і коли, але дуже сподіваємось, що їх буде достатня кількість, щоб ми могли передати в ліцеї міста Івано-Франківська.
Вчитель інформатики Павло Придюк переконаний, ноутбуки допоможуть покращити освітній процес не лише на його уроках, але й на інших предметах.
У зв'язку з воєнним станом, що в нас є і дистанційне навчання, діти потребують техніки і, зокрема, на уроках інформатики це дозволить, щоб діти були всі зайняті, оскільки класи великі, поділ по шістнадцять-сімнадцять чоловік, і це дозволить всім бути залученим на уроці. І техніка потрібна, тому що і не тільки на уроках інформатики, хотілося б, щоб діти були залучені і на інших уроках, оскільки є різні три де-матеріали, де потребують якраз використання комп'ютерної техніки.
Торік за міжнародною програмою відповідною шкільною технікою поповнилися міські, п'ятий та двадцять третій ліцей. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.